Шановні українські добровольці,
Від щирого серця вітаємо вас з вашим особливим днем. Ваша відвага, сила духу та любов до України – це приклад для кожного з нас.
Ви справжні герої, які у важкий час стали на захист нашої батьківщини. Ваша самовідданість, патріотизм та готовність до самопожертви заслуговують на найвищу повагу.
Нехай ваша мужність завжди буде підкріплена любов'ю та підтримкою рідних і близьких. Бажаємо вам міцного здоров'я, незламної віри у перемогу та найшвидшого повернення до мирного життя.
Дякуємо вам за вашу невтомну працю, за кожен день, проведений на захисті нашої землі. Ви наша гордість, наша надія, наша опора.
Слава Україні!
Героям слава!